Привітки усім! Зараз вам покажу, як очистити пам'ять на телефоні, от в TikTok саме, тому що TikTok зберігає всі ваші, ну, історію переглядів, відео ваших в TikTok за останні півроку, і це займає багато пам'яті на телефоні. Іноді на старих телефонах навіть доводиться видаляти цю програму TikTok і знову, заново загружати, щоб удалилося цей, ну, зайве це, зайвий цей кеш. І от як ми це робимо, заходимо в наш профіль на TikTok, отут от зверху натискаємо кнопочки, три оці такі рисочки, потім параметри і конфіденційність. От, потім тут ми бачимо центр активності. Тут от центр активності натискаємо. І тут у нас твоя історія переглядів, наприклад, да. І потім ми тут все от зверху натискаємо кнопку «Вибрати», можемо декілька повибирати, да, тут от декілька повибирати, поставити галочки, або можемо всі відразу, щоб у нас все вибралося, і потім натискаємо «Видалити». От за сто вісімдесят днів видаляється історія переглядів. Потім повертаємося назад і взагалі от виходимо звідси, і потім заходимо, також натискаємо просто, от бачите, TikTok саму цю штуку. І ой, і там було, бачите, очистити кеш. Легенько натискаємо, щоб нам випала оця табличка, натискаємо очистити кеш. От, і отут от нажимаємо очистити, очистити кеш. І таким чином, от бачите, ем, кеш нуль. І все, у нас вже чистий телефон. Всім дякую. Це відео буде, о, очистити три один якийсь, ще займає три відсотки пам'яті пристрою. Очистити. Очищуємо. От, і все. Всім дякую. Поставте лайк, подобайку, підпишіться, хто ще не підписався. От кеш нуль нуль. Тут ще вон якісь завантаження теж, але це, мабуть, хай ще зберігаються тут різні ефекти. Дякую всім за вподобайки, репости, підписуйтесь на мене в TikTok.
і в Ютубі, хто не підписався ще. І це відео, і також багато інших ще цікавих відео про школу Ютуба, а також, можливо, і Тіктоці якісь цікаві фішки буду зберігати в плейлисті «Школа Ютуба» на, в самому моєму каналі. Найдіть плейлист «Школа Ютуба», там є багато цікавих відео і в Ютубі різних фішок, і також, можливо, ще пару відео буде і в Тіктоці. Усім гарного дня!